Всім привіт! Дивимось нову промгрупу в А Т Б з дев'ятого листопада по п'ятнадцяте. Прості тарілки по сорок п'ять гривень. Красивий скляний салатник сто п'ятдесят дев'ять. Гарний, але не дешевий. Промгрупа нібито нова, але нічого нового я не замічаю. Ці всі товари вже були і раніше. Ковдра вовна сто сорок на двісті п'ять сантиметрів. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ціна вроді непогана. Сушка для білизни триста сорок дев'ять. Аромадифузори по сто двадцять дев'ять. Крем-фарба для волосся в асортименті по тридцять одній гривні. Настільний календар за сорок гривень. Квадрат. Домашнє взуття триста сорок дев'ять. Жіноче. За цю ціну домашнє взуття можна придбати і в взуттєвому магазині. Чоловічі рукавиці сто п'ятдесят дев'ять гривень в асортименті. Халат триста гривень. Тепловентилятор міні переносний, потужність чотириста ват, триста гривень. Цікавий світильник вісімдесят п'ять гривень. На кінець товари для дітей. Напишіть, ви щось для себе знайшли цікаве, бо особисто я ні. Бажаю всім вигідних покупок та гарного дня!